Верховна Рада скасувала Господарський кодекс України, замість якого тепер діятиме закон про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юросіб та їх об'єднань у перехідний період. Які наслідки такого скасування і що зміниться в податках у звітності для юридичних осіб, розберемось у відео. 9 січня 2025 року Верховна Рада прийняла закон про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період. Законопроект номер 6013. Цей закон скасовує Господарський кодекс, але запроваджує замість нього окремий закон. Більшість норм з Господарського кодексу переходять до цього закону. Це все те, що стосується керування підприємством та його організаційно-правової форми. У законі перехідним періодом визначається строк, що починається з дня набрання чинності законом і завершується через 7 років з вказаного дня. Закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування, крім частини 2 статті 20, яка набирає чинності через 4 роки. У цій статті йдеться про заборону на внесення змін до відомостей про державні підприємства, що містяться в єдиному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, крім відомостей, що пов'язані з їх перетворенням, злиттям з господарським товариством, приєднанням до господарського товариства, ліквідацією або зміною суб'єкта, що виконує функції власника підприємства. Іншими словами, через 4 роки щодо державних підприємств можна буде вносити лише зміни, пов'язані з їх припиненням. Через 2 роки після набрання чинності законом усі підприємства зобов'язані будуть мати власний веб-сайт, на якому в порядку та строки, встановлені Кабінетом міністрів, будуть розміщувати інформацію, що підлягає оприлюдненню. А державні та комунальні підприємства зобов'язані будуть оприлюднювати інформацію, визначену у частині 2 статті 5 закону, ще й на офіційному сайті Фонду державного майна України та на офіційних веб-сайтах суб'єктів, що виконують функції власника підприємства. Через 7 років втратять чинність перехідні статті 4-19 закону, які врегулюватимуть діяльність підприємств протягом перехідного періоду. Протягом перехідного періоду буде регулюватися діяльність державних підприємств, які діятимуть як державні комерційні підприємства або казенні підприємства. Закон дає формулювання, що таке державне комерційне підприємство. Це суб'єкт підприємницької діяльності, який діє на основі статуту і несе відповідальність за наслідки своєї діяльності усім належним йому на праві господарського віддання майном. А також законом зазначено, що таке казенне підприємство. Зокрема, це суб'єкт підприємницької діяльності, який діє на основі модельного статуту і утворене у галузях економіки, в яких законом дозволено здійснення господарської діяльності лише державним підприємствам.
Основним понад 50% споживачем продукції, робіт, послуг виступає держава. За умовами господарювання неможлива вільна конкуренція товаровиробників чи споживачів, переважаючи понад 50% є виробництво суспільно необхідної продукції, робіт, послуг, яке за своїми умовами і характером потреб, що ним задовольняються, як правило, не може бути рентабельним. Приватизацію майнових комплексів державних підприємств заборонено законом. Здійснюється медичне обслуговування населення. Майно казенного підприємства закріплюється ним на основі прав оперативного управління. Існуватимуть також комунальні унітарні підприємства, приватні підприємства і іноземні підприємства. Діяльність підприємств регулюватиметься законом, іншими законами, Цивільним кодексом України, а також статутами підприємства. А особливості управління державним підприємством визначатимуться Законом України про управління об'єктами державної власності та Законом України про особливості управління об'єктами державної власності в оборонно-промисловому комплексі. З дня набрання чинності законом забороняється створення юридичних осіб в організаційно-правових формах приватного підприємства, колективного підприємства, державного підприємства, казенного підприємства, комунального підприємства, спільного комунального підприємства, дочірнього підприємства, іноземного підприємства, підприємства об'єднання громадян, релігійної організації, профспілки, підприємства споживчої кооперації, орендного підприємства, індивідуального підприємства, сімейного підприємства, спільного підприємства, підприємства з іноземними інвестиціями, фермерського господарства, колективного сільськогосподарського підприємства, малого підприємства, колективного підприємства. Протягом 5 років з дня набрання чинності законом власник, суб'єкт, що виконує функції власника підприємства, зобов'язаний прийняти рішення про реорганізацію вказаного у попередньому абзаці підприємства, злиття з господарським товариством, приєднання до господарського товариства, перетворення в господарське товариство або його ліквідацію. Відповідно до статті 84 Цивільного кодексу України господарські товариства як вид підприємських товариств можуть існувати в таких організаційно-правових формах: повне товариство, командитне товариство, товариство з обмеженою або додатковою відповідальністю, акціонерне товариство. Отже, усі підприємства, які існують станом на дату набрання чинності законом, мають бути перетворені в господарські товариства зазначених організаційно-правових форм протягом 5 років. Управління державними підприємствами, а також господарськими товариствами, суб'єктами державного сектору економіки, юридичними особами, державна частка у статутному капіталі яких перевищує 50% чи становить величину, яка забезпечує державі право вирішального впливу на господарську діяльність цих суб'єктів, буде здійснювати Кабінет міністрів України та інші суб'єкти управління об'єктами державної власності відповідно до Закону України про управління об'єктами державної власності та інших спеціальних законів. Тобто повноваження управляти державними підприємствами та господарськими товариствами в яких вирішальний вплив матиме державна частка у статутному капіталі, здійснюватиме держава через Кабінет міністрів чи спеціальні органи управління. Такі спеціальні суб'єкти управління об'єктами державної власності перелічені у статті 4 Закону про управління об'єктами державної власності. Закон також передбачає обов'язкову інвентаризацію майна лише у разі ліквідації юридичних осіб з державною часткою. Так, юридичні особи, державна частка у статутному капіталі яких перевищує 50% чи становить величину, яка забезпечує державі право вирішального впливу на господарську діяльність цих суб'єктів, які на день набрання чинності цим законом не надавали понад 5 років поспіль до уповноваженого органу управління інформацію про свою діяльність, а також до органів Державної податкової служби згідно із законодавством податкових декларацій, документів бухгалтерської звітності, а також за наявності інших ознак, що свідчать про відсутність підприємницької діяльності і за відсутності у таких заборгованостей сплати податків, зборів, єдиного соціального внеску, страхових коштів до Пенсійного фонду України, фондів соціального страхування та відкритих виконавчих проваджень, ліквідуються. Ліквідація таких юридичних осіб здійснюється за рішенням суб'єкта управління об'єктами державної власності, до компетенції яких належить його створення на підставі вжитих цим суб'єктом заходів щодо інвентаризації майна, належного юридичним особам, що ліквідується, а також майна його філій, представництв, дочірніх підприємств, господарських товариств, а також майна, що підтверджує його корпоративні права в інших юридичних особах. Виявлення та вжиття заходів щодо повернення майна, яке перебуває у третіх осіб. Протягом перехідного періоду державні підприємства зобов'язані будуть складати і виконувати річний та з поквартальною розбивкою фінансовий план на кожен наступний рік, який вважатиметься основним плановим документом державних і комунальних підприємств, і відповідно до якого підприємство отримуватиме доходи і здійснюватиме видатки, визначатиме обсяг та спрямування коштів для виконання своїх функцій протягом року відповідно до установчих документів. Фінансовий план державних і комунальних підприємств підлягатиме затвердженню наглядовою радою до 1 вересня року, що передує плановому. Після затвердження фінансового плану наглядова рада подаватиме фінансовий план та зведені основні фінансові показники суб'єкту, що виконує функції власника підприємства, а також центральному органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері економічного розвитку, центральному органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну фінансову, бюджетну та боргову політику, та центральному органу виконавчої влади, який реалізує державну податкову політику у строки та в порядку, передбаченому законодавством. Такі підприємства зобов'язані будуть оприлюднювати на своїх сайтах річну фінансову звітність за останні 3 роки, документи звітності, що подаються відповідним державним органам, річні звіти наглядової ради та керівника підприємства, перелік афілійованих осіб, а також Аудиторські висновки щодо річної фінансової звітності підприємства за останні 3 роки. Річна фінансова звітність державного та комунального підприємства підлягатиме обов'язковій перевірці належним аудитором. Якщо цей випуск був вам корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі новин і статті. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!